Всім привіт! З вами Катя Дзьоба і ви на каналі Історія з музикою. Сьогодні у цьому відеоролику ми поговоримо з вами, як жилося за часів Брежнєва та Горбачова в СССР. І дізнаємося, які були плюси та мінуси цих епох, та візьмемо інтерв'ю у очевидців цих подій. Леонід Брежнєв став генеральним секретарем у немолоді роки. У 1964 році йому вже було 58, і з роками він та його оточення не молодшали, але надійно закрили можливості іншим поповнити ряди правлячої номенклатури. Останні роки свого довгого правління Брежнєв був хронічно хворим, як і система, якою він намагався керувати. За часи свого правління Брежнєв запроваджує п'ятиденний робочий тиждень, знижує пенсійний вік та підвищує зарплату. Його авторитет зростає. Він працює по 18 годин на добу, їздить країною, цікавиться деталями життя колгоспів та фабрик, проявляє себе як хороший дипломат. За цю людину можна сказати багато. Але давайте ж з'ясуємо, які були плюси та мінуси у діяльності Леоніда Брежнєва за часи його правління. Спочатку почнемо з плюсів. В ті часи в школі проходило багато різних заходів, спортивних змагань, різні концерти в бригадах. Існувала піонерська та комсомольська організації, збирали металобрухт, макулатуру, допомагали фронтовикам. У місті було багато палаців культури, де було безліч гуртків та секцій. І все це було доступним кожному, тому що це було безкоштовно. Влітку всі діти їздили до табору. Життя кипіло. У дворах всюди були хокейні корти, дитячі майданчики. Діти багато часу проводили на вулиці, але не сидячи в під'їздах або на лавочках. Грали в різні ігри на вулиці, каталися на велосипедах. Машин, на відміну від сьогоднішніх часів, було зовсім мало, тому не небезпечно було бігати у дворі або кататися на велосипедах. Процвітало вітчизняне кіномистецтво, для якого не шкодували грошей, піднявся на висоту спорт, а міць Збройних сил не знала собі рівних у світі. При Брежнєві можна було з мінімальними витратами пересуватись по країні. Були дешеві квитки, розвинена транспортна система і вибирати місце проживання по своєму смаку. При ньому в країні будувались заводи, дороги, мости і житло, а не котеджі для нових росіян. Вчасно виплачувалися аж ніяк не бідні зарплати. Країна мала сильну і добре озброєну армію, що не дозволяло НАТО безкарно хазяйнувати в світі.
Вкладення коштів у видобуток нафти і газу, а також у науку. За рахунок цих капіталовкладень ми зараз живемо. У зовнішній політиці Брежнєва, виключаючи головну помилку – введення радянських військ в Афганістан, в країні не було ні голоду, ні безробіття, єдиним розповсюдженим епідемічним захворюванням залишався грип. Середня освіта була обов'язковою, а вища – загальнодоступною. Щотижня в космос запускали по 2-3 супутники. Треба визнати, що холодна війна виснажила радянську економіку. Але, як з'ясовується тепер, вона була запорукою миру довгі роки. Ось і головна причина, за яку поважають Брежнєва. Він хотів щиро миру всьому світі. Мінуси. Брежнєв був особисто непоганою людиною і дійсно в країні при ньому підтримувався відносно високий рівень життя. Були низькі ціни, певний соціальний комфорт. Зараз це здається мало не комунізмом, але біда його була у відсутності стратегічного мислення, розуміння необхідності реформ, розвитку самоврядування робітників. Він був явним консерватором, а між тим тоді була можливість швидко наздогнати деякі капстрани за рівнем життя. Стабільність давала шанс прийти до цієї робочої демократії без кровопролиття. Брежнєв змін не хотів, точніше боявся. У підсумку при Горбачові зміни почалися, але зовсім в інший бік. Сьогодні я запросила свою бабусю Олександру Володимирівну Олексюк для того, щоб вона дала інтерв'ю, як її жилося за часів Брежнєва. Бабусю, скажіть, як вам жилося за часів Брежнєва?
За правління часів Брежнєва освіта і медицина були безплатні. При закінченні навчального закладу кожний студент отримував направлення на роботу, виплачувалися підйомні, але їм треба було відпрацювати по направленню 3 роки.
Де ви працювали?
По направленню мене направили в управління сільського господарства в місто Шумськ. Я получила, безплатно квартиру мені дали. Обов'язково були, всі люди працювали, тунеядців було заборонено. І зарплата в нас була невисока. Я получала, після навчання я получала 110 рублів зарплати. Пенсія в людей теж була мала, 20 гривень, але ми могли, в магазині ціни були Хліб був по 16 копійок, морозиво було по 20 копійок, м'ясо по 3,50. Ну, на ці хватало, на ці гроші дозволено було прожити місяць. Але щоб такі купити щось, придбати, наприклад, якусь техніку чи меблі, то треба було брати кредит. Кредит був під процент невеликий, ділилось на 12 місяців. А так тяжко було прожити, щоб треба було заощадження робити, щоб вдітися. Так само. Далі в кожного, так, ну, я працювала в управлінні сільського господарства, нам були доведені площі цукрових буряків. Ми сапали цукрові буряки, потім збирали їх, але за це ми получали цукор. Також в вихідні дні ходили на заготовку літом зеленої маси.
Політика.
Політика була, заборонено було відвідування церкви, брати шлюби в церкві і хрестити дітей. Кожний місяць проводились партійні і комсомольські збори.
Які були паради?
Паради були на 1 травня, 7 листопада і на 9 травня. Обов'язково було всім бути на парадах. Щоб бути на параді, треба було без поважні причини, і обов'язково треба було відпроситися в начальника.
Зараз кажуть, що тоді було погано. Чи ви вважаєте так?
Ну, ми жили бідніше, але веселіше. Ну, в теперішній час краще жити, бо людина може собі більше дозволити. Поїхати за границю, колись були границі закриті. Ми, крім України, ну, їздили ще в Білорусію і в Росію. Я була в Ленінграді на тодішній час.
Що робили пенсіонери?
Ну, пенсіонери, хто як. Пенсія була тоді в 55 років йшли на пенсію. Ну, в селі люди працювали, пенсіонери.
Чи вистачало вам грошей на комунальні послуги? Що і скільки коштувало?
Ну, комуналка була це, і комуналка була дешева. 2 копійки було за світло. Ну, платили за опалення, не пам'ятаю, теж невелика була оплата.
Якщо б був би вибір, жити зараз чи повернутися в той час, що б ви обрали?
Я би обрала теперішній час жити, бо все дозволено.
А чому?
<laughs> Церкву. Ну, і людина може собі більше, ми більш заможніше стали жити, як колись, але то, що зараз молодь не має куди піти в розважальні заклади. Колись ми могли собі піти в кіно, на танці.
Чи презирали українців?
Ну, я знаю.
Дуже, бабусю, вам дякую за інтерв'ю і до скорих зустрічей. Михайло Горбачов став генеральним секретарем у 1985 році. Він був по-своєму шістдесятником, прихильником хрущовської відлиги, тому розпочав кампанію реформ, що мали б вивести Радянський Союз з економічної та політичної стагнації, і проголосив курс на перебудову. Горбачов пішов на зближення з Заходом у мирних ініціативах задля зростання гонки озброєнь, спробував включити елементи ринкової економіки в радянську планову економіку та демократії в суспільно-політичне життя. Одним із найвідоміших заходів доби перебудови став сухий закон. В УССР кількість торгівельних точок, які реалізували спиртні товари, зменшилась удвічі. В Закарпатті та Криму знищили виноградники. Це призвело не до зменшення пияцтва, а до розгулу підпільницького самогоноваріння. Сухий закон провалився, як і спроби ввести принципи ринкових відносин в планову економіку зі збереженням командно-адміністративного апарату. Падіння цін на нафту на світовому ринку добило економіку СССР. Реформи перебудови були сміливими, проте недостатніми, щоб врятувати корабель, що тоне, наповнений баластом проблем, що накопичились з часів застою. Він впевнено прямував на дно. Розпочалась стрімка інфляція. Знецінення рубля тягло за собою падіння зарплат та соціальних виплат. Замість знецінених грошей люди перейшли до бартеру. З 1990 року в Україні ввели карткову систему та продаж товарів за купонами. Дефіцит та черги стали не лише звичними, а й постійними явищами.
Іншу реформу, що була стовпом перебудови, гласність, спрямовували на те, щоб врятувати СССР. Натомість вона відкрила скриньку Пандори. Гласність передбачала як своєрідний замінник повній свободі слова. Вона передбачала максимальну відкритість у діяльності державних установ і свободу інформації, на противагу неправдивості та закритості епохи застою. Разом з тим, гласність не повинна була завдавати шкоди інтересам держави, суспільства і правам людини. Інтересам держави насамперед. Плюси правління Горбачова. Гласність, демократія, принцип пріоритету загальнолюдського початку над класовим аж ніяк не вимагав фатального розвалу економіки. Товариство отримало свободу. Реальними стали вільні вибори, свобода друку, релігійні свободи, представницькі органи влади, багатопартійності. Права людини були визнані вищим принципом. Почався рух до економіки, стверджується рівноправність усім форм власності. Покінчено з холодною війною, зупинена гонка озброєнь і божевільна мілітаризація країни. Мінуси: розпад держави, економіки, соціальних і національних зв'язків. Плюс замість холодної війни – вогнище цілком гарячих конфліктів. З точки зору його противників, розвалив державу, яка іменувалась Радянським Союзом. Невтримний інфляцію, жебраків на вулицях, мільйонерів і, як кажуть, до 80% людей у рисі бідності. Сьогодні у нас в гостях моя мама, Дзьоба Ганна Анатоліївна, і вона нам розповість, як їй жилося за правління Горбачова, та розповість цікаві факти з цієї епохи.
За часів Горбачова, що я так пам'ятаю, це було, я була маленька, мені було 5 рочків, тоді був дефіцит. Ми жили напротив гастроному, коли привозили якісь такі дефіцитні товари, наприклад, як масло, я була маленька ростом, мені мама давала гроші, і я собі між людьми так тихенько раз-раз і швиденько, без очереді, мене всі пропускали, бо маленька дитина, давали мені те масло. Тому дуже часто я бігала в магазин, щось купляла. Пам'ятаю, ходили по сметану, молоко, кефір був в таких стекляних банках, дуже цікаво було. Також потім я вже пішла до школи в перший клас. Дуже мені на той час сподобалося, всі діти були в однаковій формі, з білими манжетиками. Звичайно, мама, в нас було троє в сім'ї, мусила всім трьом ті манжети стирати і постійно перешивати. І дуже любила білі банти, коли мені мама заплітала косічки.
Мам, як тобі краще жилося? Тоді чи зараз?
Звичайно, якби не було війни, то зараз набагато краще. Тому що Дуже багато різних товарів на даний час можна собі купити. І все доступне є, не треба чекати в очередях. І колись до Тернополя ходило тільки два автобуси. Треба було раненько вставати, вони дуже довго їхали і дуже багато було людей. Було дуже тісно.
Дякую, мамо, тобі за інтерв'ю і до скорих зустрічей. Сьогодні у цьому відеоролику ми дізналися плюси та мінуси правління Горбачова та Брежнєва і дізналися те, що все ж таки краще живеться зараз в вільній незалежній Україні. І ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, щоб чекати нових цікавих історичних роликів. І підписуйтесь, і до нових зустрічей!